Сьогодні Україна перебуває у стані війни та стоїть на порозі економічного краху. У такі складні часи українська армія однозначно потребує підтримки. Існує безліч способів допомогти військовим на сході, але як бути впевненим, чи дійдуть кошти за призначенням? Адже дедалі частіше в медіа з'являються повідомлення про шахрайство та спекуляції на довірі людей. Знімальна група «Новин Твого регіону» вирішила запитати житомирян, чи вони допомагають армії і кому довіряють свої гроші.
Всім, чим можу, я допомагаю. Наприклад, наприклад, значить, забезпечення не, скажімо так, хтось каже, що забезпечує там огірками, кількою, шпротами. Я забезпечую транспортом, бо треба ж його туди якось доставити. Я беру безпосередньо в цьому участь.
Так, звичайно, підтримуємо.
А конкретно якось допомагали? Можливо, чимось, чи просто морально?
ну, якщо, Ну, якщо чесно, то поки морально. <laughs> Так нічого, нічим поки що не допомагали.
Підтримуємо, тому що братик служить, так що, в принципі, морально підтримуємо, але єдине, не дуже фінансово, тому що поступаємо, фінансів не дуже багато немає.
Підтримую.
Але в якийсь більш конкретніший спосіб чи тільки морально?
Ні, і фінансово теж.
Звісно.
А як саме? Чи тільки морально поки
Ні, допомагаємо деньгами.
Так. А в який саме спосіб, чи тільки морально поки що?
Ну, морально і пересилали гроші.
Тобто гроші пересилаєте?
Навіть дуже, тому що в мене два брати військових, і я дуже підтримую.
Ага.
І в дане время мені дуже обідно, що один брат залишився служити в Росії, другий в Україні. Так що як можна і не підтримувати? На дане время, щоб так дуже велику допомогу пересилали, то самі просто не в змозі.
Ясно.
Не кожен може. По мірі можливості.
А чи...
Наприклад, дітей, які поселилися у Коростишеві, ми передавали клубніку, там передавали речі.
Ми збирали кошти на роботі, да, збирали всі викладачі.
Ясно.
І самі ходили, і купували їм і продукти, і воду.
Я вважаю, що потрібно підтримувати конкретно людей, які ну, являються товаришами тих людей, які воюють на Сході, і адресно відправляти допомогу. Кошти там не потрібні, їх треба використовувати тут на нормальну амуніцію, тому що я чув багато випадків, що купують неякісну, неякісні речі, і вони підводять у моменти, які, ну, тобто людина знаходиться під обстрілом, вони розлазиться черевик, який вони купили за чотириста гривень.
Люди часто кажуть, що речі, які вони здають, або гроші, які пересилають, не доходять до армії. От що ви думаєте з цього приводу? Чи довіряєте комусь певному, чи от чи взагалі всім таким джерелам?
Ні, я думаю, що все доходить. Ну, скажімо так, майже все доходить, але от справа, от і ваша в тому числі, і журналістка, зробити помпу з цього, з помпу, що щось ми відправляємо і щось не доходить, тому що був сюжет для журналістів.
Я думаю, що все доходить, тому що українці настільки проявили себе останнім часом як нація, як совісливі громадяни і громадянську позицію, врешті-решт, що ніхто нічого не вкраде.
Я сподіваюся на це, що доходять. В принципі, я думаю, що в такій ситуації країна у нас зараз, що я думаю, що всі повинні бути людяними і вже нарешті-решт схаменутися <laughs> і бути такими свідомими.
Я думаю, що доходять, але це не така проста процедура. Пішов на базар, купив, <laughs> їм віддав. Тобто на це, це все потребує часу. Але я думаю, це все-таки доходить, результати будуть обов'язково. І в скорій перемозі, я так надіюся.
Ви знаєте, дев'яносто відсотків все одно доходить. Якщо там крадуть десять людей, вони там на небі кожен відповість. Тому що багато людей спекулюють цією темою. І якщо десь криса заведеться і вкраде там маленьку печеньку, то її потім ми знайдемо і накажемо. Але обов'язково сьогодні треба, щоб всі українці були разом і піднімали моральний дух. Це головне. Фонд «Людяність» однозначно, тому що я приймаю активну участь. Довіряю і довіряю, тому що ми догружаємо через фонд «Людяність» машину, яка щосуботи йде, двадцять тонн, ми кожен тиждень щось туди кладемо і обов'язково знаємо, що ця фура доходить.
Ну, волонтерам довіряю.
Тобто ви переконані, що гроші доходять за призначенням?
Я думаю, що да, да.
Будемо мати надію, що все буде гаразд все ж таки. Наші гроші дійдуть, так.
Тобто, тобто ви вірите, що все-таки вони доходять?
Ну,
Ага. А яким саме організаціям от ви довіряєте, в який спосіб ви переслали ці гроші?
ну тільки по, по тому телефону, який був в інтернеті, так, так.
п'ять шість п'ять. Ага.
Тільки адресна, конкретна адресна допомога може допомогти нашій армії.
Не все я можу навіть говорити те, що думаю, тому що це біль кожної людини. Зараз, мені кажеться, немає така людина, яка б жила просто отак. Не думати, не переживати. Це біль, ну, ми, біль серця, кажемо.
Мені би дуже хотілося на це сподіватися, скажу вам відверто. Тому що я думаю, що має бути, по-перше, якась порядність, а по-друге, ще в такому випадку, якщо будуть такі всілякі речі, про які ви говорите, відбуватися, це вже для нас зовсім не солідно.
Ясно. А кому ви довіряєте особисто? От кому ви передавали те, що збирали?
Наші дівчата <clears throat> завозилися прямо на пункт, там, де тоді збирали це все, в дев'яносто п'яту бригаду.
Анастасія Костюченко, Євгеній Саулов, студія Ц Т В, телеканал С К.